Вправа сто сорок. Письменник і громадський діяч Іван Петрович Котляревський народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, а помер десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Скільки років, місяців і днів прожив Іван Петрович Котляревський? Ну що ж, для того, щоб розв'язати це завдання, давайте ми запишемо, коли народився і коли помер Котляревський в чисельному вигляді. Отже, народився він дев'ятого вересня, вересень у нас дев'ятий місяць по рахунку, то ми пишемо, що дев'ятого, дев'ятого, потім тисяча сімсот шістдесят дев'ятого це року у нас народився він, народився. Так, далі помер він десятого листопада, пишемо так, десятого, крапка листопад у нас одинадцятий місяць, одинадцятого, тисяча вісімсот тридцять восьмого. Це він помер. Записуємо розв'язання. Так, нам треба дізнатися, скільки він прожив з початку років. Ну, якщо він помер в тридцять восьмому, тисяча сімсот тридцять восьмому, а народився в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому, то перша дія, нам треба від тисяча вісімсот тридцять восьмого відняти тисячу сімсот шістдесят дев'ятий. І це дорівнює. Ну, як відняти, давайте будемо стовпчик віднімати. тисяча вісімсот тридцять восьмий мінус тисяча сімсот шістдесят дев'ятий. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо одиничку. вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять. Була трійка, одиничку позичили двійка. два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус шість це шість. Так, вісім забрали одиничку сім, сім мінус сім це нуль, один мінус один це нуль, на початку не пишемо. Отже, у нас вийшло шістдесят дев'ять. Пишемо в дужках чого? Років. Є. Далі, друге. Як дізнатися, скільки він прожив місяців? Нам треба тоді від одинадцятого місяця, коли він помер, відняти дев'ятий місяць, коли він народився. І це дорівнює тоді два. Пишемо в дужках чого? Місяці.
Так, ну і скільки днів він прожив? Пишемо третє. десять мінус дев'ять, тому тут у нас десять і дев'ять, це дорівнює один. В дужках пишемо день. Є. Записуємо відповідь. Нас запитують, скільки років прожив. Пишемо тоді шістдесят дев'ять років. Далі, скільки місяців? Два місяці. Так, і один день. Ну що ж, до цієї задачі є одне суттєве зауваження. Якщо подивитися на місяць народження дев'ятий, він помер одинадцятого, то в цьому випадку можна просто одинадцять відняти дев'ять і отримати правильну кількість місяців. Якщо б він помер в третьому місяці чи четвертому місяці, так робити не можна. І тоді б навіть ми кількість років неправильно порахували. Але в цьому випадку, так як він помер пізніше в місяці, і день, коли він помер пізніше, ніж він народився, то можна просто ось таким відніманням робити. Якщо б він помер, наприклад, в не десятого числа, а, наприклад, першого числа, навіть в одинадцятому місяці, то він би два місяці додатково не прожив. І там би стільки днів також не було. Не можна тоді просто віднімати. Ну, такі були б досить громіздкі обчислення. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.